Я, Ярослав Шестак, директор Центру інформаційних технологій та Центру інформаційних технологій, прийняли естафету у ректора Мазараки Анатолія Антоновича та канцелярії Ice Bucket Challenge.
Та переказуємо кошти на потребу поранених до міського клінічного госпіталю,
Може, слава Україні! В свою чергу передаємо естафету Харченко Олександру та кафедри економічної кібернетики.
а також Яцюку Дмитру, начальнику відділу маркетингу.